Треба карати не е, тих, хто порушує, скажімо так, систему, а тих, хто, ну, таке слово, відмазують. Якщо є тиск на суддів, якщо або самі судді приймають відповідне рішення, правоохоронці, прокурори, все решта, поки ми не почнемо саджати ось цих людей, яких ловлять на хабарі, ну нічого не зміниться. Люди, які знаходяться в цій системі, чиновники, прокурори, судді, вони відчувають свою безкарність. Вони відчувають, що вони є таким пов'язаним колом, є кругова порука, яка покриває один одного. Поки вони знають, що ти можеш набрати хабарів на мільйон, віддати там, умовно кажучи, половину, а половину залишити собі, і тебе ніхто нічого не робить, ти зможеш відкупитися, то в цьому контексті так і буде продовжуватися. Для того, щоб систему цю зруйнувати, якраз треба ці гвинтики викручувати. Поки їх не викрутиш, вона буде існувати і фактично постійно самооновлюватися і самозахищатися.